На телеканал D1 завітали студенти факультету журналістики Національного технічного університету «Дніпровська політехніка». Майбутні працівники мас-медіа дізналися про особливості роботи телебачення. Що змогли відкрити для себе нового і що сподобалось найбільше, дивіться у нашому наступному матеріалі.
Для студентів першого курсу, які тільки почали освоювати основи спеціальності журналістика, було цікаво подивитися, як все відбувається на практиці. Кожен з них свідомо обрав для себе майбутню професію.
Вибір ще пав дуже давно, ще у 8 класі. Для мене це дуже різностороння та творча професія, де можна себе реалізовувати там по-різному. Я вважаю, що це саме те, що мені потрібно, тому що це дійсно величезний простір для твоїх якихось творчих ідей. Можеш бути ким завгодно редактором, там, телебачення, інтерв'юер, там це величезний простір подій, тому, як на мене, це прям найкраща професія.
Я дуже хотіла щось таке двіжове, щоб мені не було нудно навчатися та завжди було якесь движення. Ось тому вибрала таку спеціальність, щоб була творча людина, щоб завжди була якась ідея, щоб він дуже швидко міг в ситуації знайти якесь рішення.
Взагалі я мріяв стати журналістом ще з 9 класу. Я вважаю, що це дуже важлива професія, адже журналісти вказують на проблеми у суспільстві і допомагають нам їх вирішити. Я думаю, що це справді дуже важлива професія, а саме зараз найактуальніша. Я думаю, журналісти мають бути активними, комунікабельними, адже постійно треба знаходитися у русі, тож журналісти мають мати досить багато енергії.
Гості каналу мали змогу подивитися, як працюють ведучі марафону «Простір свободи» в прямому ефірі. Наскільки важливо налагодити бездоганне технічне забезпечення, бути обізнаним з IT-технологіями, а головне – працювати злагоджено, адже телебачення – це колективна праця. Кожен студент мав можливість задати будь-яке питання. До того ж, майбутні журналісти можуть набути практичних навичок на телеканалі D1.
У нас дуже багато молодих людей, випускників, до речі, які виросли, прийшли к нам після закінчення інституту, академії. І зараз це топ наші журналісти та ведучі телеканалу. Тому дивіться, запитуйте, приходьте на телеканал. Ми не дуже все розповідаємо. У нас є особлива програма для студентів, щоб ви могли з нами співпрацювати і отримувати заробітну платню. Тому я дуже рада вас тут бачити.
Побували наші майбутні колеги і у професійно облаштованих студіях, спробували себе у ролі ведучих, відвідали монтажні апаратні, де постійно кипить робота. Кожен з гостей телеканалу зміг побачити на власні очі, як створюються новини та авторські програми. Студенти охоче поділилися своїми враженнями від побаченого.
Це допомагає тобі Якби обрати саме, по-перше, місце роботи, а по-друге, так би мовити, з самого початку доторкнутися до цієї самої журналістики, що вона собою взагалі представляє, як вона виглядає, там студія, робота, суфлери, камери, все, що потрібно. І то я вважаю, що це дуже корисна інформація і дуже корисна річ.
Це якийсь опит, нові знайомства та нові люди, місця.
Новий досвід, тому що я ніколи не бував на подібних студіях, і це для мене вперше. Я дуже радий, що я сюди потрапив. І для мене це і нові знайомства, і новий досвід, тож я дуже радий.
А наприкінці екскурсії традиційне фото на пам'ять. Ми завжди раді гостям телеканалу. Наші двері та серця завжди відкриті для людей. Вікторія Галка, Віталій Шалдов. Новини D1.